Вітаю! В студії податкового тижня для вас працює Тетяна Драгомирецька. З першого травня дві тисячі п'ятнадцятого року оформити субсидію можна буде на підставі лише двох спрощених документів – заяви та декларації про доходи, бланки яких кожне домогосподарство уже отримало. Багато хто, почавши заповнювати ці документи, зіткнувся з проблемою, як точно підрахувати свої доходи за дві тисячі чотирнадцятий рік. Адже при подачі недостовірних даних доведеться повертати надлишки субсидій у подвійному розмірі. Рекомендації від податкового тижня допоможуть розібратися вам з цією проблемою. Отож, оглянувши ретельно надіслану вам декларацію про доходи і витрати для оформлення субсидії, ви побачите, що у другому розділі бланку слід вказати відомості про всі види доходів, зареєстрованих у житловому приміщенні мешканців. Це означає, що в графі проти кожного члена родини має бути вказано увесь його минулорічний дохід. Це може бути заробітна плата, стипендія, грошове забезпечення, аліменти, пенсія, проценти від розміщення депозитів тощо. Пригадати точні цифри деяких з таких доходів працюючим громадянам чи студентам вузу допоможе бухгалтер установи, де ці доходи виплачувалися. Якщо людина має декілька місць роботи або позазарплатні прибутки, можна звернутися в податкову інспекцію і замовити довідку про доходи.
Право кожної людини, людини володіти інформацією, які вона доходи отримала на протязі конкретного періоду. Щоб мати повну картину своїх шалених статків, кожна людина може взяти інформацію свого роботодавця і взяти інформацію у нас, яка відображається в довідці з Державного реєстру фізичних осіб, поєднати їх і зробити висновки про правильність отриманих нею доходів.
У Вінницькому центрі обслуговування платників бланк заяви на таку довідку можна придбати у віконечку номер п'ятнадцять, заповнити за зразком і віддати в канцелярію. За п'ять робочих днів довідка буде готова.
В цій довідці відображається інформація, яку, по якій суб'єкти господарювання відзвітували до контролюючого органу за встановленою формою. Та відображається інформація про отримані доходи, яку подали податкові агенти, які зобов'язані надавати цю інформацію.
Слід також знати, що у довідці про доходи не відображено, приміром, відсотки за депозитами, які вимагається вносити як дохід в декларацію. За такою інформацією людині слід звернутися до банку. А ось непрацюючим пенсіонерам, до речі, у такій довідці взагалі немає сенсу, вона буде порожньою. Вся інформація про нараховану пенсію фіксується в органах соцзабезпечення і ніякого підтвердження від людини не потребує.
Якщо це пенсіонери громадянські наші, то в нас є база даних і ми можемо взяти дані про пенсію за рік цієї людини. Якщо це пенсіонер Міністерства оборони, Міністерства внутрішніх справ, ми працюємо з такими організаціями по запитах. Якщо людина перебуває в центрі зайнятості, ми також працюємо по запитах. Але проблема стала в тому, що доходи беруться за дві тисячі чотирнадцятий рік, і люди працездатного віку мають знати свій дохід за чотирнадцятий рік. Тому ми будемо робити, формувати запити на фіскальну службу. Фіскальна служба нам буде проводити звірку, щоб всі дані співпадали, доходи, і від цього ми будемо вже від, залежно від доходу призначати субсидію.
Ну і нарешті щодо коректного відображення доходів у субсидійній декларації. Слід мати на увазі, що розмір зарплати чи інших виплат вказується за виключенням податку з доходу фізичних осіб. Тобто потрібно відняти суму податку від отриманого доходу і внести отриману цифру в декларацію. Виключення становлять військовослужбовці, яким Пе Де Фе О компенсується, а отже своє грошове забезпечення така категорія претендентів на субсидію має вказати у повній сумі. Єдинники міста Вінниці за три місяці заплатили до міського бюджету майже тридцять сім мільйонів гривень. Зокрема, від юридичних осіб-спрощенців надійшло вісім мільйонів триста тисяч гривень єдиного податку, від фізичних – близько двадцяти восьми з половиною мільйонів гривень. Для порівняння, минулоріч казна міста отримала майже на десять мільйонів гривень менше цього виду податку. Вінницька О Д П І нагадує, що наразі триває термін подання звітності для платників єдиного податку третьої групи. Граничною датою подання декларації платника єдиного податку за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року є дванадцяте травня, а граничним терміном сплати податкових зобов'язань по єдиному податку двадцяте травня. Нагадуємо, що декларація за перший квартал дві тисячі п'ятнадцятого року єдинщиками третьої групи подається за діючою формою. Вінницька податкова інспекція нагадує суб'єктам господарювання юридичним особам про наближення терміну сплати податку на нерухоме майно. Оскільки платники податку юридичні особи у лютому місяці самостійно обчислили суму податку за поточний рік і надали контролюючому органу декларацію з розбивкою річної суми податку рівними частками поквартально, за перший квартал поточного року таку суму слід сплатити в термін до двадцять дев'ятого квітня. Нагадаємо, що юридичні особи з дві тисячі п'ятнадцятого року сплачують податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, як з житлової, так і нежитлової нерухомості. Зустріч за круглим столом у стінах Вінницької податкової інспекції відбулась наприкінці квітня між представниками фіскальної служби міста та активістами громадських об'єднань підприємців області. Основними темами для обговорення стали проблемні питання оподаткування та обслуговування платників податків.
Зокрема, платники внесли пропозицію щодо можливості отримання податкових накладних в автоматичному режимі без запиту до органу Де Еф Ес. Ще один сервіс від фіскальної служби, який, на думку платників, потребує вдосконалення, це електронний кабінет платника податків. Підприємці зауважили, що вхід до такого кабінету має здійснюватися за наявності електронного ключа, виданого будь-яким сертифікаційним центром, а не лише безкоштовним. Особливої уваги здобула тема запровадження реєстраторів розрахункових операцій для підприємців-єдинщиків. На думку платників, слід розробити спрощений облік готівкових коштів у касових апаратах. Усі озвучені пропозиції під час зустрічі податківці пообіцяли передати до вищих органів фіскальної служби. Група співробітників оперативних підрозділів Головного управління Де Еф Ес у Вінницькій області, що виконувала завдання у зоні проведення антитерористичної операції, повернулася до рідних домівок. Більше двох місяців тринадцять офіцерів податкової міліції Вінниччини несли службу на території Донбасу. За час перебування на сході України підрозділ не поніс жодних втрат та поранень. Репортаж про зустріч колег підготувала наш спеціальний кореспондент Ольга Шишківська.
Бійці прибули одразу на робоче місце до Головного управління Державної фіскальної служби у Вінницькій області, де їх зустрічали сім'ї, друзі та колеги. Керівник служби Мирослав Продан, який особисто відвідував бійців за місцем проходження служби в зоні АТО, подякував офіцерам за виконаний із честю обов'язок по захисту української землі від терористичних загроз та забезпеченню громадського порядку на звільнених територіях. Податківці отримали квіти і нагороди. Спеціально до їхнього приїзду була підготовлена невелика святкова програма. Бійці подякували рідним та колегам за підтримку, яку вони відчували протягом всього перебування на сході країни. А вже за кілька днів після завершення ротації співробітників Де Еф Ес, що несуть службу в зоні проведення АТО, до Вінниці повернулися решта бійців, що виконували завдання на території Донбасу. Їх зустрічали квітами та нагородами.
Я вам вдячний за те, які відгуки йдуть відносно вас, відносно колег, які приїхали попередньо. Спілкувався безпосередньо з вашим керівником фіскальної служби, який був присутній разом з вами, про вінничан і взагалі про Вінницю надзвичайно гарні відзиви. Я вам вдячний за проявлену мужність. Я бачив, в яких умовах ви були, я бачив, які завдання на вас покладалися. Тому низький вам уклін від цього особового складу Головного управління фіскальної служби у Вінницькій області.
Після короткої відпустки офіцери повернуться до несення служби в оперативних підрозділах Державної фіскальної служби у Вінницькій області.
Наразі все. Надихаймо тих, хто повернувся з фронту до мирного життя, і підтримуємо далі тих, хто продовжує боронити нашу державу. Слава Україні! Героям слава!